Е, Доброго дня, українці! Вітаю вас із великим державним святом. Е, Мене звати Ірина Скоробагата, мені двадцять сім років. Е, Я є викладачем англійської мови в Тернопільському коледжі Університету України. Бажаю вам миру, здоров'я, злагоди, мудрості, достатку, всього-всього найкращого.
Мене звати Прінь Юлія, мені вісімнадцять років, я студентка. Я хочу побажати тернополянам, а також гостям нашого прекрасного міста Тернопіль е, процвітання, і, а насамперед це припинення бойових дій в зоні АТО, щоб наші бійці повернулися живі і здорові е, до своїх сімей, до своїх родин, і щоб все в нас було добре.
Мене звати Прій Надія Герасимівна, я жителька міста Тернополя. На даний час не працюю. Хотіла би побажати тернополянам, гостям нашого міста насамперед миру, припинення війни, повернення наших бійців додому, всі, щоб повернулися живими, процвітання нашій країні. Ми жили в добрі, достатку, мирі.